Раз вітаю вас. Ми сьогодні будемо далі розповідати про децентралізацію влади. Що є найголовнішим, найближчим до людей осередком влади? Староста. Староста села. Тобто, якщо хтось каже, що реформа адмінтерустрою – це реформа, яка передбачає, що е, осередок влади у вигляді ради є далеко від людей, то староста якраз і є оте єдине перше вікно до влади, через яке йде спілкування людей із цією владою. Староста по проекту реформи обирається у кожному селі чисельністю понад п'ятдесят чоловік. І фактично це є головна посадова особа на селі. Староста представляє село у громаді і представляє громаду у селі. Для того, щоб був зв'язок між мешканцями і владою у вигляді органу місцевого самоврядування, потрібно, щоб староста певним чином легітимізувався у цій раді. Пропонується, щоб було створена Рада старост громади, повноваження якої є попередній розгляд рішень, які виносяться на засідання ради. Тобто міський голова, сільський голова, голова громади, який виступає на сесії, каже, що з приводу того чи іншого питання сказала Рада старост. І очевидно, що якщо Рада старост дає негативну оцінку проекту рішення, то е, голова громади має право наложити вето. Він все-таки спирається на думку людей, які е, проживають е, на території. Е, які ще повноваження старости? Ну, насамперед він слідкує за порядком на території. Звичайно, він не може замінити собою правоохоронні органи, але він е, здійснює будь-які можливі для нього дії на пресікання правопорушень, наприклад, е, вивіз сміття. Він веде первинну обробку документів соціального характеру, тому що ми знаємо, що при оформленні пенсій старша людина по п'ять разів їздить у пенсійний фонд. Ну, звичайно, що набагато краще, щоб один раз навчити старосту, і він вже допомагає оформляти ці документи і раз на тиждень привозить їх у пенсійний фонд. Також староста може бути ну, третейським суддею свого роду у е, побутових е, спорах. Все-таки за великим рахунком це поважна людина, старша людина, яка може працювати і на іншій роботі, він отримує компенсацію за той час, який витрачає для е, публічних потреб. Ну, взагалі, староста це не, не є е, наш винахід. Е, в Польщі це солтиси, старости були і раніше. Фактично, е, в Англії це елдерс, елдерест, е, у е, Канаді це в Квебеці це ансьєнте. Ну, переклад один і той самий. Старша людина, староста. Адмінтерустрій, взагалі кажучи, це не є штучною реформою, тому що якщо ми візьмемо карти, старі карти сорокових часів, ну, до реформи Хрущова, то фактично новостворені громади майже попадають по тим самим образам, що і колишні е, райони. Тобто, фактично, е, це є відновлення е, тих традиційних е, карт, які були раніше, тому що раніше адмінтерустрій формувався, виходячи із того, що Україна це був е, транзитний шлях, кожні тридцять кілометрів це денний перехід, зупинялися на е, постій, фактично там виникали е, невеличкі містечка, там люди відпочивали, там була оборона, і таким чином кожні тридцять кілометрів у нас, ну, той самий е, центр громад, шляхи йшли по водорозділу, і в цьому відношенні Україна дуже непогано заселена, більш-менш рівномірно. Тому ми практично повертаємось назад до старих витоків. Звичайно, що це таке громада? Це реально ті самі повноваження, що в району, але район ділиться на дві-три частини. Відновлюються колишні райцентри, а також центрами нових громад стають досить потужні селищні центри, можливо, навіть і сільські центри. Але однозначно, якщо ми вже створюємо ту саму громаду, ми повинні перевірити, що вся необхідна інфраструктура, бюджетна інфраструктура існує на території такої громади. Тобто створюється паспорт громади, перевіряється, що є і що потрібно знову ставити в вигляді підрозділів виконавчої влади, тої самої міліції, соціального захисту, пенсійного фонду. Що стосується районів, то райони, як я вже казав, створюються виходячи із вимог вторинного рівня медицини. Там три вимоги є. Перше – це мінімальна кількість населення сто п'ятдесят тисяч для того, щоб забезпечити навантаженість на апаратуру і людей. Друга вимога – це на рівні отакого госпітального округу або району повинно виконуватися повноваження по всіх нозологіях, які відносяться до другого рівня медицини. І третя вимога – це те, що переважна більшість мешканців такого госпітального округу, вони проліковуються у себе в районі. Максимальна відстань, коли формується такий госпітальний округ, виходить із розуміння так званого терапевтичного вікна. Тобто, як це виглядає? У кожному такому госпітальному окрузі є одна потужна лікарня, лікарня інтенсивного лікування. Фактично, це лікарня, яка лікує ургентні випадки. Так от, швидка допомога ставиться у кожній громаді, і її завдання протягом двадцяти хвилин доїхати до пацієнта. А далі є година, оце якраз і є терапевтичне вікно, для того, щоб довести її до лікарні інтенсивного лікування. Ось вам оті обмеження, які ставляться до госпітального е, округу. І е, фактично райони або госпітальні округи створюються навколо е, таких середнього плану міст, вище п'ятдесяти тисяч, де є потужні е, лікарні. Було зроблено моделювання адміністративно-територіальних одиниць як на базовому рівні, так і на субрегіональному рівні. У нас моделювання створювалося для того, щоб перевірити, чи це можливо взагалі, чи теорія може діяти на всій території України. Виявилось так, у нас третина громад створюється навколо великих міст, третина навколо селищ, третина навколо сіл. Це там, де відстані достатньо великі і, е, на жаль, центрів економічної діяльності немає. Також були промодельовані райони, я казав, що їх е, біля ста є, і е, всі вони мають е, ну, досить близькі параметри. Що ж те міняється при реформі адмінтерустрою? Повністю міняється містобудівна документація. Тобто, якщо раніше головним документом був генеральний план, і фактично генеральний план е, діяв до меж забудови населеного пункту, то тепер головним документом буде схема використання земель громади, де генеральний план буде тільки певною невеличкою частинкою цього, цієї схеми використання земель. Це набагато спрощує створення документів в зв'язку з тим, що ну, насамперед генеральних планів треба двадцять сім тисяч, а схем планування, схем використання земель ну, порядка тисяча триста. І генеральний план, дві третіх вартості генерального плану – це узгодження з сусідом. В даному випадку у нас сусіда немає, і там ідуть землі сільськогосподарського значення, і узгодження з сусідом, тобто із сусідньою громадою, знову ж таки проходить по тим же землях або лісового фонду, або сільськогосподарського значення. Тобто набагато дешевше у нас виходить вартість такого генерального плану, і ми зможемо нарешті закрити питання планування території. Якщо йдеться про місцеве самоврядування в частині розмежування його між державною владою і чисто місцевим самоврядуванням, то повноваження, які передаються, вони не передаються просто так. Є певні правила передачі повноважень. Ну, насамперед, це є спроможність, про яку ми вже говорили, спроможність виконувати ці повноваження органами місцевого самоврядування. Також повинен бути рівномірний розподіл споживачів між адміністративно-територіальними одиницями. Ну, наприклад, таке повноваження, як допомога чорнобильцям, ми його не можемо віддати місцевого самоврядування, тому що чорнобильці дуже нерівномірно розподілені по території, тому це залишається державним повноваженням. Наступна вимога – це можливість органам місцевого самоврядування самостійно визначати форми досягнення цілей, визначених цими повноваженнями. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, соціальний захист, повноваження, це одне з них – це виплата субсидій. Там жорстка формула. У нас транзитом проходять гроші до місцевих бюджетів. От прийшло мільйон, мільйон витрати. Ніякої можливості впливати на е, реалізацію цих повноважень, ставити індикатори, е, що таке добре і яким чином е, покращувати надання цих послуг органу місцевого самоврядування немає. Саме через те, е, таке повноваження, як соціальний захист, треба передавати на державний бюджет, що вже і здійснено внесенням змін до бюджетного кодексу. Ще одна вимога – це стандартизованість послуг і наявність індикаторів успіху. Найкраще це можна продемонструвати на прикладі середньої освіти. Там дуже добре відпрацьована регуляторна частина, і є індикатори успіху, які фіксуються тим же зовнішнім незалежним оцінюванням. Тобто оцей індикатор, він дозволяє порівнювати між собою громади, де краще, де гірше. Тому це повноваження є абсолютно природним для його передачі органам місцевого самоврядування. Наступна вимога – це можливість і забезпеченість неупередженого контролю за законністю рішень органів місцевого самоврядування. Причому, повторюю, що законністю, а не доцільністю тих чи інших рішень. І е, якщо ми вже передаємо таке повноваження, то обов'язково має існувати система е, взаємодії, консультацій між асоціаціями органів місцевого самоврядування і державою. Інакше держава завжди е, буде намагатися скинути е, повноваження без грошей і ті повноваження, які не можуть потягнути органи місцевого самоврядування. Якщо ми вже передаємо повноваження, ми повинні створити систему контролю за здійсненням таких повноважень. От для цього і повинен бути орган загальної юрисдикції, який називається місцева державна адміністрація. Є три головні функції такого органу. Це власні, це координаційні і це контрольні. Насамперед, е, поговоримо про контрольні. Це дуже формалізовані функції. Тобто, урядник, який очолює таку місцеву державну адміністрацію, він має всього-навсього тридцять днів для того, щоб сказати, оце рішення, яке було прийнято органом місцевого самоврядування, воно є незаконним. Я його зупиняю і подаю в суд. А вже суд як вирішить, так і буде. Тобто, якщо він пропустив цей термін, то апріорі вважається, що це рішення є законним. Що це дозволяє? Це дозволяє фактично учити місцеве самоврядування, тому що в місцевій державній адміністрації концентруються фактично кращі кадри, а орган місцевого самоврядування, він формується внаслідок виборів. Так от, щоб не було е, ну, погіршення надання послуг через те, що змітають кращі кадри, е, якраз на сторожі виконання е, законів е, фактично якості надання цих послуг стоїть державна адміністрація, яка працює за принципом дзеркалки. Тобто на кожне повноваження, яке передається органу місцевого самоврядування, існує невеличкий підрозділ в структурі місцевої державної адміністрації, який супроводжує це повноваження і надає методичну допомогу органам місцевого самоврядування. Також координаційні функції існують. Координаційні функції – це координація діяльності територіальних органів виконавчої влади. Ну, в першу чергу, це є правоохоронних органів тої самої е, міліції. Так от, як працює система координації? Ну, от уявімо собі, у нас є центральний орган виконавчої влади, але є Кабінет міністрів України. Іде якась постанова Кабінету міністрів України, потім іде наказ із центрального органу виконавчої влади, який, до речі, може спотворювати сутність цієї постанови. І от на місцевому рівні територіальний орган виконавчої влади теж схильний спотворювати е, цю постанову. Ну, насамперед, це стосується взаємовідносин між е, податковою там, чи якимись контрольними органами, е, іншими і е, бізнесом. І от на сторожі того, щоб ці повноваження виконувалися так, як треба, щоб постанова Кабінету міністрів е, реалізовувалася правильно, стоїть от урядник, який очолює місцеву державну адміністрацію. Очевидно, що е, урядник повинен бути у системі управління, бо, як колись казали, в номенклатурі Кабінету е, міністрів. І способи його реакції: або він звертається в Кабінет міністрів, що постанова не діюча, погано діє, або він звертається у відповідне міністерство, що на місцях є, ну, зловживання. До речі, кадрова політика теж існує у того самого урядника, тобто урядник е, має право звертатися до е, центрального органу виконавчої влади з вимогою звільнити ту чи іншу особу. При е, призначенні діє принцип мовчазної згоди, тобто якщо протягом двох тижнів він не проти, то призначається людина, яку пропонує центральний орган виконавчої влади. Але є частина тих органів, які входять безпосередньо у державну адміністрацію, це інспекції, і от е, керівників цих інспекцій призначає урядник. Знову ж таки, за мовчазною згодою центральної державної, центрального органу е, державної інспекції. Тобто ось таким чином іде взаємодія. Урядник підпорядкований Кабінету міністрів, але він е, призначається президентом з подачі Кабінету міністрів, тому що в нього є і другий кашкет, фактично контрольні функції е, на відповідність Конституції і законом. Це можна сказати, що це е, певним чином є функції, які притаманні президентам. Так от, така збалансованість, це французька модель, дозволяє уряднику бути е, політично незаангажований. Е, пропонується складний спосіб призначення е, урядника. Е, він має е, попасти спочатку в спеціальний кадровий резерв, там бути не менше року, а потім уже з цього кадрового резерву Кабінет міністрів пропонує е, кандидатуру президенту, який його призначає. Обов'язково він має мати спеціальний вишкіл, ротація кожні три роки. І ще одна особливість є, це те, що урядник центрального району в області одночасно є урядником області. Ще одна, ще один аспект децентралізації влади – це є фінансовий. Фактично ця реформа вже відбулася. У нас зараз є вирівнювання по доходах. Раніше було вирівнювання по видатках. Це дозволяє стимулювати органи місцевого самоврядування до нарощування доходів. Декілька слів щодо того, чим ми подібні до інших країн. Насамперед, інколи приводять приклад Польщі. Так от, Польщі трошки повезло із формуванням базового рівня. Як я казав, реформа адмінтерустрою у них відбулася ще в сімдесяті роки, досить безболісно. Інша реформа адмінтерустрою була в дев'яносто дев'ятому році, це було формування субрегіонального рівня і регіонального рівня. У нас фактично раніше пішла реформа бюджетна, фактично двічі вона була в дві тисячі першому році і в дві тисячі чотирнадцятому році. У поляків це робилося одночасно. У поляків порядка двох з половиною тисяч гмін, це базовий рівень. У нас ми так пропонуємо десь порядка тисяча триста громад. Ну і в Польщі був створений спеціальний орган, і проведення реформи е, курірувалося безпосередньо прем'єр-міністром. Поки що, ну, такий державний орган на рівні е, Кабінету міністрів у нас не створений. Ну і це є, е, я думаю, що ця, цей недолік буде скоро усунутий, тому що це одна з найголовніших реформ в Україну, і її повинен фактично очолити безпосередньо прем'єр-міністр. Ну, але я все-таки сподіваюся, що, виходячи з того, що у нас сама по собі Україна така дивна країна, і ми менше всього звертаємо увагу на державу, то ця реформа піде сама по собі, тому що її давно чекають мешканці України. Дякую за увагу.